Виконаємо вправи на перетворення графіків функцій. Перший номер це 9.13. Перше. Побудувати графік функції y дорівнює x квадраті і, використовуючи цей графік, побудувати графік функції y дорівнює 3х квадраті. Отже, графіком функції y дорівнює x квадраті є парабола. А парабола будується за п'ятьма ключовими точками. Їх варто запам'ятати. Х мінус 2, y4, х мінус 1, y1, 0, 0 – це вершина параболи, і симетричні точки 1, 2, 1, 4 для y. Їх варто ці точки пам'ятати і використовувати. Отже, вершина параболи точка 0, 0. Далі точка 1, 1 і симетрична їй мінус 1, 1, точка 2, 4 і симетрична їй мінус 2, 4. З'єднуємо плавненько ці точки у графік. Ось такий графік функції параболи. Можна зробити ось таку виноску і підписати, що це y дорівнює х квадраті. Далі нам треба побудувати графік функції на основі цього 3х квадраті. Табличку будувати додатково не треба, просто треба пам'ятати, що у такому випадку, коли функція збільшується в якусь кількість разів 3, так, ціле число 3, а це означає, що функція збільшується, значення функції збільшується. То якщо значення функції збільшується, то і ордината точки буде збільшуватися. Якщо ордината точки була 1, ось для цієї точки, то тепер х залишається незмінним, а змінюється ордината. 1 було 1, в 3 рази збільшується, отже, ордината тепер буде 3. І симетрична її точка ось сюди. Так, бо ці точки симетричні. Вершина залишиться незмінною, і далі, дивіться, наступна у нас ордината 4. Якщо збільшити в 3 рази, це буде 12. У мене тут місця не вистачить, 4, 5, 6, 7, 8, так, то ми побудуємо зараз обережненько для трьох точок. Ось так. Це буде той шуканий графік, який нам треба знайти.
Ось так. Так само можна зробити виноску і написати, що і це y дорівнює 3х квадраті. Так, наступне 9, 13 друге. На основі графіка y дорівнює х квадраті побудувати графік y дорівнює мінус 1 четверта х квадраті. 1 четверта – це звичайний дріб, і це нам говорить про те, що значення функції буде зменшено навпаки, ніж від попереднього прикладу в 4 рази. 1 четверта, так, четвертина. А знак мінус нам говорить про те, що ми той графік, який побудуємо над вісю іксів, нам його треба відобразити вниз під вісь іксів дзеркально. Починаємо. Будуємо параболу. Ось так. Y дорівнює х квадраті будуємо по п'яти точках. По п'яти точках будуємо параболу. Так, можна зробити виноску y дорівнює х квадраті. Далі будуємо параболу 1 четверта х квадраті, тобто значення ординати зменшуємо в 4 рази. Якщо ордината була 1, зменшуємо в 4 рази, це буде 1 четверта. Ось дуже, це четвертинка моєї клітинки. Ось так. Далі наступна ордината була 4, зменшуємо в 4 рази 1, тобто для х дорівнює 2, ордината буде 1, y буде дорівнювати 1. І ось сюди. Так, треба спробувати дуже обережно тут з'єднати. Ось так. Так, зробити виноску і написати, що це y дорівнює 1 четверта х квадраті. Тепер будуємо наш остаточний графік зі знаком мінус. Тобто все, оцей графік 1 четверта х квадраті, його значення ординати треба змінити на протилежний напрямок. Вершина 0, 0 так і залишиться. Далі ордината була 1 четверта, тепер буде мінус 1 четверта. Точка, тепер буде 1 мінус 1 четверта, мінус 1, мінус 1 четверта. Далі ордината була 1, тепер буде мінус 1, тобто для х рівному 2 ордината буде мінус 1. Так, для х рівному мінус 2, мінус 1. Y. І знову з'єднуємо плавненько. Ось так. Ось так.
І це наш остаточний графік. Це y дорівнює мінус 1 четверта х квадраті. І як ви бачите, що якщо число ціле, так, як у попередньому прикладі 4, то вітки параболи були дуже близько до вісі y. Так, а зараз ми маємо дробовий коефіцієнт 1 четверта, то навпаки гілки розходяться. А знак мінус говорить про те, що нам треба відобразити те, що зверху, вниз дзеркально. Наступне 9, 14, перше. Необхідно побудувати графік функції y дорівнює корінь із х, це вітка параболи. І на основі цього графіка побудувати графік функції y дорівнює 4 корінь із х. Для вітки параболи так само існують ключові точки. Це 0, 0, вершина вітки. Далі 1, 1, 4, 2, то звідки ці значення беруться? Підставляємо замість х ось формулу функції, такі значення, щоб легко було добути корінь. Корінь із 0 – 0, корінь із одиниці 1, корінь із 4 – 2, корінь із 9 – 3. Так, 4, 2, 9, 3. Оце вітка параболи. З'єднуємо плавненько точки. Так, і робимо виноску, що це y дорівнює корінь із х. Тепер побудуємо графік y дорівнює 4 корінь із х. Коефіцієнт 4 говорить про те, що значення функції збільшується в 4 рази, отже, ордината точки буде збільшуватися в 4 рази, а абсциса залишається без змін. 0, 0 вершина лишається на місці. Далі, дивіться, для абсциси 1 ордината була 1, тобто для х рівному одиниці y дорівнював одиниці. Тепер для х рівному 1 y буде дорівнювати 4. Для х рівному 4 y дорівнював 2. Тепер збільшуємо в 4 рази y, то буде 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ось сюди точка. Це не пряма, пам'ятаємо, і тому, коли будемо зараз з'єднувати точки, треба зробити ось таку плавну вітку. Робимо виноску і записуємо, що це y дорівнює 4 коріння із х. Ось так швидко. Наступне 9, 14, 2.
На основі графіка y дорівнює корінь із х побудувати графік y дорівнює мінус корінь квадратний з х. Вітку параболи робимо за малюнок, так, 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3. Плавно з'єднуємо. Так, виноска це y дорівнює корінь із х. А мінус корінь із х – це всі значення y нам треба поміняти на протилежні. Тобто, якщо у абсцисі 1 y дорівнював 1, тобто для х рівному одиницю y дорівнював 1, тепер y рівний мінус 1, бо знак мінус. Тобто всі ці точки треба відобразити дзеркально відносно вісі іксів. Так, і плавненько з'єднати. Наскільки це дозволяє зараз мені зробити. Ось так. Робимо виноску, підписуємо, що це y дорівнює мінус корінь із х. Ось так. Наступний приклад 10, 10.